Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом України Сергієм Рудиком. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Не один раз в цій студії ми з вами обговорювали різні проблеми, в тому числі активно, надзвичайно говорили про законотворчу діяльність. Сьогодні ж програму пропоную присвятити місцевим проблемам, адже не секрет, що ви є тим депутатом, який часто буває на виборчому окрузі, а це Смілянський, Кам'янський райони, який опікується багатьма питаннями і цікавиться тим, що відбувається. Нещодавно пам'ятаємо, коли Арсеній Яценюк відповідав на дзвінки жителів України, в тому числі і потелефонувала жителька Сміли і заперечила деякі моменти, на яких він наголошував. Зокрема, вона зазначила, що люди сьогодні, які живуть принаймні в глибинці, а не в столиці, не відчувають якихось разючих змін і не відчувають поліпшення свого добробуту. Я думаю, що певні зауваження чуєте і ви, коли буваєте на виборчому окрузі, так?
Я скажу вам, що за серпень місяць, коли багато хто з моїх колег, очевидно, відпочивали, я відвідав 17 населених пунктів свого округу. А це крім Кам'янського району міста Кам'янки, Смілянського району міста Сміли, це ще частина Черкаського району. І, звичайно, я набагато більше чую, ніж, очевидно, доносять помічники нашому прем'єр-міністрові. І коли я почув в одному з його відеозвернень до українського народу відповідь на запитання номер один від жительки Смілянського району, по-перше, я потішився, що він знає про існування міста Сміли. Я дуже був радий, я так розумію, що це вже була реакція на мої відповіді на його відеозвернення, тому що не всі, очевидно, телеглядачі є користувачі Ютубу. Починаючи з серпня місяця, я даю щотижня відповіді в відкритому режимі, з цим можна ознайомитися в Ютубі на всі його 10 хвилин, де він присвячує окремим темам життя суспільства. Я йому дам відповідь на питання про землевпорядкування, як я вважаю, як фахівець. Мені здавалося, що він, м'яко кажучи, неадекватно ставиться до цієї проблематики. У мене є відповідь на питання нової податкової політики уряду, у мене є відповідь на запитання про енергозбереження. І ось ми дійшли до місцевої проблеми. Він, відповідаючи на питання жительки міста Сміли, сказав наступне. А вона звернула увагу на те, що дійсно, каже, ну люди не відчувають, ви кажете, що все добре, що ви там щось там рухаєтесь, якісь відбуваються реформи, а ми на місцях цього не відчуваємо. І він відповів наступне, що вся проблема в керівниках органів місцевого самоврядування, тому що це вони, не додають імпульсу того, який йому надав уряд.
Ну, бачите, так сталося, що виконуючий обов'язки міського голови міста Сміли є представник Народного фронту Ярослав Березань. Тобто партії, яку ізначально представляє чи представляв прем'єр-міністр України. Але якраз по відношенню до Ярослава Березаня я можу сказати тільки хороші слова. Тому що він якраз став заручником політики уряду і змушений був дорегульовувати те, що уряд, на жаль, ну, не зовсім правильно розпочав на початку цього року. І я своєю діяльністю, крім законотворчої, намагався допомогти місцевих органах влади і міста Сміле, і міста Кам'янка ці питання вирішити. Що нам вдалося зробити за попередній період? Ми про це говорили в попередній передачі. Я то, що називається, вибив. Знаєте, є таке слово. Воно може не зовсім гарне стилістичної чи там якої філологічної точки зору, але коли ти вибиваєш кошти, це значить, ти дійсно ходиш і намагаєшся, щоб саме на потреби твого округу були виділені кошти на найбільш важливі потреби, з якими звертаються люди. Я про це вже говорив раніше. В місті Сміла це було дуже кілька важливих об'єктів. Перше – це колектор. Колектор, який постійно поривається, які труби постійно течуть людям в городи, в їхні сади, не знаю, там, в оселі. І якщо ми в цьому році його не відремонтуємо, то ця ситуація буде продовжуватися надалі.
Ну, це фактично така міна уповільненої дії, може в будь-який момент.
Да. Це нам вдалося зробити, і через Державний фонд регіонального розвитку на поточний рік виділено 3,5 мільйони гривень на ремонт цього колектору. Дасть Бог, до кінця року ми це все зробимо, і приблизно 20 тисяч людей, смілян, відчують, ну, позитивні зміни. Другим, нам вдалося вже зробити це так само через Державний фонд регіонального розвитку, передбачити об'єкт, який має на меті зробити нові артезіанські свердловини і ремонтування старих, для того, щоб люди безперебійно, без відключень на якісь часи отримували холодну воду завжди нормальної якості. Те саме мені вдалося зробити в Кам'янському районі. По Державному фонду регіонального розвитку спільними зусиллями нам вдалося вирішити питання по Косарському водогону. 400 приблизно сімей, які живуть в великому селі Косарі, які знаходяться зовсім поруч з райцентром Кам'янка, будуть мати нормальну воду, тому що вони, на жаль, її не мають, і через те, що поруч, ну, поки що, на жаль, загниває завод, спиртзавод, але тим не менше, через той спиртзавод, який випускає, ну, як кажуть, дуже якісну горілку, чи випускав колись там, да? Але через те приблизно 400 родин не могли отримувати будь-якої води. У них в колодязі просто немає води. І наступне – це котельня в місті Кам'янка, яка має забезпечити теплом приблизно 3 тисячі людей. Але ми на цьому не зупинилися, тому що, як відомо, Верховна Рада України десь приблизно півтора тижні тому внесла зміни в державний бюджет на поточний рік в зв'язку з тим, що уряд Як завжди кажу, що це вони все хороше зробили. Вийшло так, що люди заплатили податків більше, ніж планувалося. І в країні стався профіцит. Плюс, дійсно, Міністерство фінансів України домоглося скасування там порядку 3,6 мільярдів гривень, доларів, перепрошую, зовнішніх запозичень через те, що у нас з'явилися додаткові можливості для фінансування. І мені, звичайно, як народному депутату, який представляє 198-й виборчий округ і, ну, цих виборців наших, звичайно, було в першу чергу боліла голова, як покращити життя цих людей вже сьогодні. Крім того, що ми підтримали ініціативу уряду, тут, безперечно, не можна було відреагувати по-іншому, і мені приємно, що абсолютно більшість народних депутатів підтримали цю ініціативу про підвищення хоча б там, ну, на якісь невеликі суми соціальні стандарти, то, що називається, ми зробили індексацію пенсій і зарплат, не чекаючи 1 грудня. Але вдалося зробити і інші конкретні кроки. Наприклад, мені вдалося, знову, вибачте за термін, вибити 10 мільйонів 300 тисяч гривень для потреб мешканців міста Сміли. Ніколи, щоб ви розуміли, за часів незалежності такого не вдавалося зробити. Пряма субвенція на соціально-економічний розвиток територій для мешканців міста Сміли. І окремо 4 мільйона 700 тисяч гривень, теж, ну, нікому цього ще раніше не вдалося. Тобто можете це перевірити з будь-яких відкритих джерел для потреб міста Кам'янка.
Тобто фактично 15 мільйонів гривень, так?
15 мільйонів гривень, 198 виборчий округ, ну, зокрема, два міста, Кам'янка і Сміла, отримали з державного бюджету. І я, знаєте, як поступив як член бюджетного комітету, ну, можливо, інноваційно, може, десь я переоцінив свої можливості. Як правило, щоб люди розуміли, це така, знаєте, ці цифри, може, мало хто навіть і колись чув в своєму житті. Як правило, державний бюджет з центру, з Києва визначає перелік об'єктів, на які ці кошти мають піти. Я вирішив, що постільки ми говоримо про децентралізацію, за яку я так само голосував, постільки ми говоримо про те, що додати територіальним громадам нових прав, щоб перелік об'єктів визначили місцеві органи самоврядування. В даному випадку в середу, цю середу відбулося засідання Смілянської міської ради, яка своїм рішенням одноголосно підтримала перелік об'єктів, на які ці кошти будуть спрямовані. І я готовий, я можу назвати, у мене, от, бачите, ціла сторінка тексту є, перелік цього, що ж має бути.
Можете назвати кілька, так?
Тому що якраз ми сьогодні десь святкують освітяни ну, своє професійне свято. І, звичайно, як кожен нормальний чоловік, а я за першою освітою історик, починав свою роботу як вчитель загальноосвітньої школи, вихователь інтернату, скажу вам більше, от, кандидат історичних наук. Тобто але я вважаю, що крім хороших слів, треба щось додавати, якісь конкретні кроки. Так от я можу сказати, що в місті Смілі до кінця поточного року за оці кошти, які вдалося отримати з державного бюджету, буде зроблений капітальний ремонт системи опалення в загальноосвітній школі номер 10.
Сподіваюся, що нас сміляни будуть сьогодні бачити. Капремонт даху загальноосвітньої школи номер 7 657 тисяч гривень. Капремонт даху дошкільного закладу в місті Смілі 173 тисячі гривень. Тобто це конкретні речі, які діти вже наші можуть відчути вже, грубо кажучи, ну, найближчі кілька місяців, тому що я дуже сподіваюся, що ці кошти надійдуть. Ну, це інша проблема. Вибити кошти і щоб вони фігурували в державному бюджету, і фактично отримати через державне казначейство – це дві великі різниці, але я думаю, що ми це зробимо і люди можуть за це не переживати. У нас вдалося передбачити величезну суму коштів на дороги. Це біч нашої системи. Всі мріють про те, що будуть зроблені дороги по державній трасі Київ-Знам'янка. Чи це буде Корсунь, Шевченківське городище, де найгірша частина ділянки, потім до Сміли, Сміла, Кам'янка і до Кіровоградської області. Чи це буде Черкаси, Сміла, Сміла, Кам'янка, Кам'янка до Знам'янки. Для людей це не принципово, тому що і там, і там дороги погані. Користуючись нагодою, хотів би сказати, що теж в вересні місяці відбувся безпрецедентний крок. Я привіз своїх колег, членів бюджетного комітету в Черкаську область і провіз всіх їх на їхніх власних машинах. І я був так само на власній машині по цьому всьому маршруту. І ми, безпрецедентний крок, бюджетний комітет одноголосно проголосували за те, щоб вибити в уряд, тож вживаю слово вибити, кошти на цю дорогу. На превеликий жаль, одноголосне голосування членів бюджетного комітету на сьогоднішній день не закінчилося результативно. Ми продовжуємо цю роботу, але судячи з того реакції прем'єра і посадовців, які надсилають відповідні відповіді на мої запити і звернення, а я вже звертався 3 рази з цього приводу до прем'єра особисто, тільки починаючи з травня місяця року. Поки що питання ще відкрите. Але нам вдалося знайти кошти хоча б в межах міста Сміли. Так от, приблизно 3,6 мільйона гривень буде потрачено на дороги. Капітальний ремонт, вулиця Севастопольська, вулиця 9 січня, вулиця Кармелюка, вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Кооперативна, вулиця Громова, вулиця Тельмана, Бобринського в дужках, і є ще поточний ремонт, вулиця Одеська, Артема, Литвинова, Глебова, Остапа Вишня і Косіора. Це то, що ви побачите до кінця цього 15-го року, не чекаючи, знаєте, покращень, там, як то кажуть, на післязавтра, чи на 16, чи на 17 роки. Ми вирішили спільно з міською радою. Це дуже важливо було, тому що всі проголосували за. Це була синергія всього депутатського корпусу Смілянської міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, звичайно, який підготував це рішення, і мене як народного депутата. Я вам даю перелік вулиць, де має бути до кінця року зроблення освітлення. Тобто, проїжджаючи по дорогам свого рідного міста, своїх вулиць, і ви, якщо до 31 грудня не побачите По переліку вулиць, які я зараз зачитаю, всіх ліхтарів, можете сміливо звертатися до міської ради, а на той момент буде вже новий склад міської ради, буде новий міський голова. Ви знаєте, що значить у вас ці гроші просто, вибачте, мене вкрали, тому що в бюджеті ці кошти є. На дорогу.
На освітлення, перепрошую.
Вулиця Літвінова, освітлення, перепрошую, Перемоги, Некрасова, Богдана Хмельницького, Орлова, Ентузіастів, Семашко, Громова, Блюхера, Жовтнева, Котовського, 53-й мікрорайон, вулиця Леніна, є ще така вулиця, на жаль, в місті Смілі, Свердлова теж підлягає перейменування, Квартком номер 1, Федорова, Артема, Мічуріна, Косіора. Тобто я попросив депутатів при розподілі цих коштів спрямувати на ті речі, от про що люди давним-давно писали, закидали своїми листами і зверненнями міську владу, обласну владу, народного депутата мене, чи мого попередника. Зробіть то, на що ніколи не хватало коштів.
Я ще можу додати, що жителі вулиці Косіора регулярно телефонують нам і, зокрема, скаржились на те, що через те, що в них немає нормального освітлення, там рівень злочинності постійно зростає і розкрадають і телефонні дроти, і взагалі людям страшно додому йти ввечері.
Ну, для жителів вулиці Косіора я хотів би сказати про приємну новину. З завтрашнього дня, з понеділка, розпочнеться будівництво каплички Української православної церкви Київського патріархату, яка буквально переросте на наступному році вже в будівництво повноцінного храму. Я сам голова епархальної ради, бачите, маю навіть релігійну таку посаду, відповідаю безпосередньо за будівництво цього храму, тобто незабаром там з'явиться великий, гарний храм, а поки що буде капличка, де ви зможете, люди, які ходять в церкву, відбувати свої релігійні потреби, просто молитися Богу. Тобто там вже район буде, ну, краще.
Пане Сергію, у нас, на жаль, мало часу, тому хотілося б ще почути, що там по Кам'янці відбувається чи відбуватиметься найближчим часом.
Ну, я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх мешканців Кам'янського району. Ну, Кам'янська районна рада для мене за цей останній тиждень стала якимось бермудським трикутником. В минулу, чи вже поза минулу п'ятницю відбулося перше засідання Кам'янської районної ради, яка мала, скажімо так, перерозподілити кошти, які мені вдалося вибити з державного бюджету України. 4 мільйона 700 тисяч гривень. Відповідно до закону, вони були призначені для міста Кам'янка. Але оскільки місто Кам'янка, на відміну від міста Сміле, не є містом обласного значення, воно не може напряму з державного бюджету ці кошти прийняти. Тому їх мала прийняти районна рада і прийняти рішення про те, щоб переадресувати їх автоматично до Кам'янської міської ради, яка на своєму засіданні мала вже визначити перелік об'єктів. Обговорювався різний спектр об'єктів. І в цьому і полягав смисл цього всього перерозподілу, щоб місцева рада прийняла рішення, які об'єкти є для них найважливіші на думку людей. Пропонувався варіант перший – зробити садочок «Веселка» 1,5 мільйона гривень. Про цей садочок говорили, ну, Роки. Але ніколи не хватало на нього грошей. Передбачили його зробити. До мене зверталася величезна кількість людей з приводу облаштування центральної площі міста, яку мають назвати площею Героїв Небесної Сотні. Не просто назвати, вибачте, а зробити дійсно те, що зробили для нас хлопці, які загинули на Майдані. Там мало бути дискусійне питання, яке обговорювалося на сесії і в п'ятницю, і в минулу середу, де мала бути друга сесія районної ради. Але я перепрошую, тільки прийшло 9 депутатів на районної ради на цю сесію. Решта були на виборах, у них не було часу. Я, користуючись нагодою, звертаюсь до вас. Засовістіть своїх депутатів. Зверніться до них, з'ясуйте, хто був, хто не був. Я сьогодні не скажу прізвище, кого не було, але я їх знаю. Знаю, хто представляє яку політичну силу. Там є різні, і сучасні політичні сили, які претендують, і ті, які відходять в минуле. Але зверніть увагу, тобто люди не прийшли просто... Ну, а якщо вони цього не зроблять, розумієте, що саме гірше може бути? Зараз закінчується каденція цієї районної ради. 25 жовтня нові вибори. Поки прийде нова рада, вона може розподілити ці кошти і в середині листопада, але є тендерні процедури, які неможливо пришвидшити і зробити їх швидше, ніж по закону. І може так статися, що оці 4,7 мільйона повернуться назад до державного бюджету, тому що тендер визначить переможця, бо є ще один дуже важливий об'єкт, де я особисто був.
Які знов-таки гальмують цей процес.
Це очисні споруди. 68-го року, вдумайтесь, 68-го року люди просять кошти, ну, хто керує тим об'єктом, і просять, щоб там внести корективи, зробити капітальний ремонт, тому що там, вибачте, елементарно смердить. А 97% мешканців міста Кам'янки отримують питну воду, які проходять через ці очисні споруди. Кошти є. Ми вирішили зробити компромісний варіант. Половину коштів зробити з цієї суми в цьому році, а половину витратити на інші потреби міста. Але для цього треба формальність. Мають прийти депутати районної ради, підняти руки за цей перерозподіл і далі, щоб вони почали вже опрацьовуватись відповідно діючого законодавства. Я розумію, що половина тої ради вже не буде депутатами. Я розумію, що половина вже не оберуть, добра половина, може більше. Але в даному випадку мені, як народному депутату, я ж не балотуюся. Зверніть на це увагу. Бо дуже, до речі, багато людей кажуть, ви робите щось тільки перед виборами. Я не балотуюсь, я вже діючий народний депутат. Мені вдалося протягом цього року, ото що знову ж таки застосую третій раз в вашій студії термін вибити, 27,5 мільйонів гривень на потреби округу. Тому що я обіцяв людям, що я буду з ними весь цей час, поки ця каденція буде. Хай будуть там перевибори. Можливо, ми не доживемо до 19-го року, як цей парламент. Це право людей зробити. Але весь цей час я маю показувати людям, що те, що я обіцяв їм, будучи кандидатом, я виконую. Але депутати місцевих рад – це теж обранці народу. Вони теж мають пам'ятати про те, що вони Мають зобов'язання перед людьми. Тому, будь ласка, зверніться до депутатів районної ради Кам'янської, хто не брав в цьому участь. Вони запланували третю вже сесію. На 6 число, 6 число, це завтра, має відбутися сесія Кам'янської районної ради, а 7 має відбутися сесія Кам'янської міської ради, де вони мають затвердити перелік цих об'єктів. Тому, будь ласка, засовістіть їх, хай вони прийдуть, хай вони проголосують і виберуть найбільш актуальні потреби, які хвилюють вас, шановні мої виборці. Щоб я в кінці року приїхав до вас на Новий рік, на Різдво, щоб ми з вами зустрілися, поговорили, сказали, знаєте, рік був важкий, рік був дуже складний, країна переживає кризу, у нас продовжується війна, але є люди, які, незважаючи на це все, намагаються покращити ситуацію. І щоб ваші найбільш наболілі проблеми і прохання, з якими ви звертаєтесь до влади, потрохи, але виконувалися. Оце моє було би бажання, і я дуже би хотів би, щоб так сталося наприкінці цього 2015 року.
Пане Сергію, змушені завершувати. Дякую вам за спілкування. Дійсно, шкода буде, якщо ми не скористаємося такою можливістю. І ті люди, які чекають хоч якогось покращення і якогось благополуччя в своїх населених пунктах, дійсно хочеться, щоб вони не лише розраховували і мріяли про щось, а вже мали якісь конкретні результати. Шановні телеглядачі, нагадую, що нашим гостем сьогодні був народний депутат України Сергій Рудик. Дякую, що були з нами.